Реабілітаційний центр «Моя надія» – дітище Ольги Петрик. У свій час, зіткнувшись із браком необхідних засобів реабілітації для власної дитини з порушенням слуху, пані Ольга використала цей досвід як основу для своєї дисертації. Отримавши ступінь кандидатки наук, Ольга Петрик почала збирати команду однодумців задля створення профільної медустанови.
Команда в нас сформувалася перша із батьків теж особливих діток, тобто я шукала однодумців, батьків, які готові йти зі мною в ногу, які готові вчитися багато, тому що нам дуже багато треба було вчитися, і ми продовжуємо вчитися, знаходити нові і нові можливості. А вже пізніше, по розширенню, ми почали запрошувати хороших викладачів, ми почали запрошувати найкращих студентів наших вузів Івано-Франківського національного медичного університету, Прикарпатського університету. Ну, і таким чином ми створили команду, яка на сьогоднішній день складає з 13 спеціалістів. Є фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, терапевт мови і мовлення, психологи, нейропсихолог, дефектологи, сенсорні терапевти.
Марина Кравець – ерготерапевтка з багаторічним досвідом. Присвятила 6 років вивченню терапії та реабілітації. А тепер вона навчає побутовим речам малечу, аби вони змогли самостійно себе обслуговувати.
У нас працює мультидисциплінарна команда, яка включає основних спеціалістів, які працюють з дітьми. Я безпосередньо як ерготерапевт допомагаю діткам стати незалежними у повсякденному житті і проводимо як абілітацію навчання нових навичок, вдягання, роздягання, самостійне харчування, чищення зубів, а також гарно та повноцінно гратися.
Оксана Тимощук – лікарка фізичної та реабілітаційної терапії в центрі «Моя надія», кандидатка медичних наук та доцентка кафедри фізичної та реабілітаційної медицини медуніверситету. Вважає, що команді центру вдалося досягти найкращих результатів у роботі з юними пацієнтами.
Це є мультидисциплінарний підхід, це є виправданий і доказовий підхід в медицині, в реабілітаційній медицині. І я як лікар очолюю саме мультидисциплінарну команду фахівців. Входить в мої обов'язки, звичайно, це є лікарський огляд. Так? Крім цього, ми разом з мультидисциплінарною командою формуємо цілі реабілітації і також з батьками узгоджуємо їх обов'язково. Також я, як лікар, формую разом з мультидисциплінарною командою реабілітаційну програму під кожного пацієнта індивідуально.
А от Богдана Борешкевич поділилася власною історією, як реабілітаційний центр оздоровив її сина. Завдяки підтримці фахівців хлопчик почав жити повноцінно, на рівні зі своїми однолітками.
Ми з дитинкою реабілітацію проходимо з маленького віку, ще з 2,5 років, бо ми замітили, що у нас появляються деякі відхилення. А в центр сюди ходимо вже давно, відколи він відкрився.
Тут хороші спеціалісти, і ми відвідуємо, нам допомагає реабілітація. Ну, завжди в розвитку, покращення у розвитку дитині, фізичні навантаження нам дуже потрібно, бо в нас проблеми з ножками. Ну, так що ми задоволені.
З огляду на велику війну потреба в таких реабілітаційних центрах зростає, адже дедалі більше дітей потребують як медичного, так і реабілітаційного сприяння. Двері дитячого центру «Моя надія» нині відчинені для малечі з усієї України.
Дуже важливо, що розвивається система як і в наших комунальних закладах, так і в приватних закладах. І це є можливість діткам отримувати якісну реабілітацію. Дуже важливо, що такі центри сьогодні є в місті Івано-Франківську.
Лілія Буцяк, Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.